Картеч закуплена, рушниці начищені, собаки рвуться взяти слід. Для мисливців відкриття сезону полювання – це справжнє свято. Не тільки відстріл дичини є головним пріоритетом, це привід поспілкуватись, обмінятись досвідом молодих мисливців і старожилами полювання. З кожним роком мисливців стає все більше.
За минулий рік ми приріст маємо 12 чоловік, за позаминулому році він склав 8 чоловік, незначний. Хоча ми очікуємо, що в майбутньому, я думаю, що ця цифра набагато вона виросте.
Для полювання не тільки потрібно мати зброю та дозвіл на її носіння та зберігання. Існує ще чимало посвідчень, а головне ліцензії, які вже розкуплені. Штрафи за незаконний відстріл дикого звіра доволі значні, коливаються від 3000 за зайця та більше 30 за лося.
Сьогодні вартість ліцензії в нас на косулю складає 1500 гривень і вартість ліцензії на кабана 2,5 тисячі гривень. Сюди цю вартість входить повністю услуги, ті, які надає єгер.
Не забувають у товаристві мисливців і рибалок про збільшення популяції дикого звіра. За словами голови обласної організації УТМР Григорія Сагайдака, в області створена велика кількість відтворювальних зон.
Відтворюючі ділянки ми определяємо таким чином, щоб вона була на протязі трьох, не менше 3 років, а то і 5. Це для того, щоб іменно якраз там звір міг відтворитися і для того, щоб іменно кількість звіра в нас збільшилася. Немає такої організації, в якої б ця площа була менша 20%.
Отож вже завтра зранку на околицях міст та сіл можна почути звуки пострілів. Та чи будуть вони влучними, залежить від мисливців. Ні пуху, ні пера.